Шалом православним. Будемо, шановні, трошечки ще вам дам одну підказку. Це зараз забираю на Конституційний суд. По справах, ну це по заборгованості по постачанню, по розподілу природного газу. Трошки вам дам одну підказку, як також застосовувати, от що доводить, що нормативно-правові акти постанови НКРЕКП 2500, а також 2498, якими затверджено типовий договір постачання природного газу розподілу, що вони є нечинними. Отже, і договори, які ними затверджені, є нікчемними саме через 57 статтю. От дивимося, ось стаття 57. Закон і інші нормативно-правові акти, що визначають права обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення у порядку, встановленому законом. Законом у нас встановлено порядок, ну це там указ президента України і так далі, тому подібне, що вони набирають чинності з моменту публікації їх в офіційних ЗМІ друкованих. <clears throat> Тобто офіційні ЗМІ — це у нас «Голос України», потім урядовий кур'єр, офіційний вісник. І от коли вони опубліковуються, так само і постанова НКРЕКП, це ж нормативний проект їх, вони набирають чинності. Так, дивимося, коли у нас були опубліковані постанови НКРЕКП. Беремо приклад одну, наприклад, по постачанню природного газу. Ось. Дивіться, коли вона була, зараз переведу, та це, щоб переводити. А щось я не можу. А, ось. Ось, дивіться. Так. Ось. Заходимо ось про затвердження типового договору. Нажимаємо картка документа. Зараз воно загрузиться. Ось, картка документа. Нажимаємо. Картка документа. Ось. І постанова у нас була опублікована, так само і типовий договір розподілу природного газу були опубліковані у офіційному друкованому ЗМІ 1.12.2015 року. Це офіційний вісник України. Тобто вони являються чинними, по суті, повинні набрати чинності з 1.12.2015 року. Але якщо ви просто зробите елементарний запит, якого числа місяця року було акцептовано між вами і постачальником вашим умови типового договору постачання природного газу, я вам зразу скажу, це у всіх постачальників вже перевірено по Україні, які запитів подавав.
Умови оцього типового договору постачання природного газу, затвердженого постановою НКРЕКП 2500, а також умови договору розподілу природного газу, затвердженого постановою 2498, було застосовано на вас з липня місяця, липень, серпень місяць, тобто до моменту їх офіційної публікації і до моменту набрання ними чинності. Це ви, крім того, можете перевірити по тим же самим ліцензіям, тому що з 1 липня, запам'ятайте, з 1 липня 2015 року повністю всі оператори ГРМ втратили право здійснювати господарську діяльність з постачання природного газу, яку вони здійснювали до 1 липня 2015 року. У них з 1 липня були анульовані у всіх ліцензії. І всі облгазбути з 1 липня 2015 року почали здійснювати постачання природного газу. Акцептували договори між вами, просто надіславши вам першу квитанцію, ви її сплатили, ви ще навіть не могли прочитати цей договір. А тепер читаємо, яка у нас там іде стаття. Частина 3 статті 57. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права, обов'язки громадян, доведені до відома населення у порядку, встановленого законом, є нечинними. А тепер питання. Нормативно-правові акти, умови яких було застосовано саме договори і умови постанов НКРЕКП 2524-98, було застосовано до їх публікації. Отже, було визначено ваші права і обов'язки, не було доведено до відома населенню у порядку, встановленому законом. Тобто не було опубліковано і ви не знали. Тому будь-яка постанова НКРЕКП, ну, це особливо 2498, 2500 і також 2496, якою затверджено правила постачання природного газу, вони є нечинними, тому що вони не були доведені до відома населення у порядку, встановленому законом. А якщо почнуть брикатися, що та ні, ми ж опублікували, ви мало знайомитися, стоп, ребята, а ви ж їх поприймали коли? Ще в вересні місяці, а умови були застосовані коли? Зворотня дія в часі. І ще до їх прийняття вже були застосовані оці правила. Тобто ще навіть до умови типового договору постачання природного газу і розподілу природного газу були застосовані навіть до їх офіційного прийняття постановами НКРЕКП у вересні місяці. Це ви просто навіть з відповіді побачите. Тому зверніть, <clears throat> це також вам буде одна така, знаєте, якби трошечки юридична зброя. Саме бийте також по 57 статті.
Коли починає там розказувати, та от ви повинні там сплачувати комунальні послуги, та ви що там, та це ж там японський городовой, да, звісно, не питання. А тільки давайте подивимося, коли було застосовано умови цих договорів, яким чином ви акцептували, і по суті вони є нечинними, ці нормативно-правові акти НКРЕКП, тому що вони не були доведені до відома населення у встановленому законом порядку, а саме вони набули чинності після того, як вони вже були застосовані, тобто зворотня дія законів і нормативно-правових актів у часі. З точки зору Конституції це до побачення гуси. Тому візьміть також на озброєння 57 статтю Конституції.